Микола Кочерга. Оповідання "Кіт на горищі". Ти їси надто багато. Дід Степан вимахував вузлуватим вказівним пальцем перед носом свого білосніжного кота. Той терпляче відводив свої зелені оченята кудись в інший простір і облизував з вусів крапельки молока. Кіт звик до свого лайливого хазяїна, терпляче ступав убік, коли той навмисне намагався наступити на лапу, і рідко приходив до хати. Скільки ж ти будеш знущатися з тваринки? Степанова дружина Галина вкотре спиняла таке хуліганство свого чоловіка, але дарма. От і сьогодні Степан лише відмахнувся. Не люблю я котів. Вони лише їдять, псують меблі і паскудять під шафою. Я казав тобі, щоб ти не підбирала цього пройдисвіта. Так була ж зима, а воно ж маленьке було. Хтось викинув у мороз, померло б. Усі колись помремо, значить, так треба. Кому? Дід Степан у відповідь лише зиркнув на Галину і пробубонів. Розумна ти. Ага. Тим часом кіт вже був біля розкладної драбини, що вела на горище. Облизав лапу для більшої впевненості в своїй манірності і хвацько видерся на гору. Озирнувся, повагався хвильку і через щілину в дверцятах зник у мороці, що завжди панував попід самісіньким дахом. Коли я був маленьким, дід присів біля столу, до нас приблудився дуже схожий кіт. Але то був розумний і приємний котик, а це дурень хвостатий. Чому дурень? Підняла брови дружина. Бач, мишей ніде нема, а коли я хворіла, він на грудях моїх увесь час лежав, поки простуда не минула, лікував. Ой, оці байки про лікуючих котів, розумних, не сміши. Тварини дурні, тому вони й тварини. А ще, вела далі Галина, та раптом замовкла. Потім повернулася до входу на горище. Ти чув? Що? Наче кіт наш плаче або сміється. О, кохана, бачу, ти вже... Саме в цю мить обоє почули приглушений дитячий сміх.
Чи то так кіт навчився, чи, може, мишу придавив. Знову тихо. Дід вже зібрався якийсь жарт кинути, та сміх повторився. Хазяї переглянулись. З кожним стуком серця їх почав огортати містичний жах або тривожна цікавість. Там у нас горіхи, пошепки висловила здогадку дружина. Може, які хлопчаки забралися поласувати? Ага, кивнув нервово головою Степан. Там назовні без драбини не доберешся, ще й замок на дверях. Він важко піднявся зі стільця і попрямував до отвору в стелі, за яким таївся холод даху. Киць, киць! Гукнув у темну порожнечу нещільно причинених дверцят. Тиша. Галина насторожно зітхнула. Давай я погукаю, бо він до тебе й на мотузці не наблизиться. Маркіз, киць, киць, киць. Знову тихо. Лише гілки яблуні глухо труться об дах на його зворотньому боці, мов з іншого світу доносяться чиїсь обережні кроки. Та полізься, глянь, може, застряг десь бідолага. Оце мені морока! Невдоволено закриктав старий і ступив на сходинки драбини. Колись я тут був, мов метелик, літав, а тепер... Старе горище впустило Степана, як шістдесят років тому, коли і сонце було лагіднішим, і дощі не такими важкими. У повітрі, наче в вакуумі космосу, повільно кружляли порошинки, схожі на заблукані далекі зорі. «Маркіз, киць, киць!» – тихо погукав старий. Та ж тиша. Раптом щось верескливо скрипнуло. Ще, ще. Почувся дитячий сміх. Слів не можна було розібрати, але такий знайомий той голос. Наче з-під землі донеслися слова Галини. Послухай, там збоку саду, біля вікна на подвір'я, є отой забитий дошками отвір, який ми хотіли теж зробити входом. Може, маркіз якось туди потрапив, та й не вибереться. Воно ж, мов ящик тепер. Поглянь, зима ж все-таки замерзне там. Степан мовчки пішов до покинутого входу, де крізь збиті дошки пробивався тоненький струмінь світла.
Що за чудосія? Хіба ж туди ми провели електрику? Не може цього бути. А хто вмикає? Та й лампа давно перегоріла. Може, там вже провал на вулицю. Яким чином? Хм. Дід присів над тим входом. Знову сміх. Так близько, аж жаром обдало старого. Чому? Немає пояснення. Тремтячими долонями торкнувся дошок. Одна з них через трухляву біля цвяха повільно посунулася вниз і застигла, мов завіса перед театральною дією. Застигли очі. Застигло, завмерло дихання. Отерпло відкрилися вуста для слів, яких не було ще в світі людей. На пожовкле, мов давня книга, обличчя діда Степана полилося ласкаве тепле сонячне світло. А там внизу, там внизу, на всіяному пелюстками з квітучої груші подвір'ї, на маленькому триколісному велосипедику катався хлопчик. Колеса, а чи педалі верескливо попискували. Було тій дитині не більше п'яти рочків, а слідком грайливо, підстрибуючи й перекидаючись, біг кіт. Той самий білий кіт. На мить Степан замружив очі. Зараз зима. І грушу спиляли так давно. Це ж я? На посохлих вицвілих сторінках пам'яті почали оживати давні лагідні ранки дитинства, коли ти просинався раніше за всіх у домі, а цей великий привабливий світ вже чекав тебе на ранку з оберемком пелюсток груші, метких ластівок, росяної прохолоди шпоришу і забутого вчора біля кущів смородини велосипедика. Степан знову відкрив очі. Хлопчик гладив білого кота. Воно ж так і було тисячі холодних зим тому. До них приблудився на кілька днів білий, гарний і такий великий кіт. Мама вже хотіла лишити його, але той раптом кудись зник. Хлопчик на подвір'ї сміявся. Хлопчик.
Так дивно і так щемно побачити себе малого через свинцеву завісу часу, через усі печалі й помилки свого дорослого життя, побачити себе ще не втомленим від коловоротів світу, вільним від зневіри й дратівливих турбот. Степана вже не цікавило, як це видіння опинилося в нього на горищі, чи то здоровий глузд покинув, чи сам час переплутав свій циферблат з очима білого кота, неважливо. А важливе інше – те, як у твоїй душі стало тепло, як тане важка крига років і печалей, а лагідний теплий вітер дитинства вимітає з душі сміття, присохлої до серця, злості й бундючності. І все те повільно опадає кудись вниз білими-білими пелюстками. Війнуло щемним запахом квітучої груші, свіжістю нового травневого дня, далекими небаченими горизонтами майбуття. Дід Степан плакав. Може, хвилину, може, дві, аж поки щось пухнасте не торкнулося його руки. Маркіз довірливо підставляв свої замшеві вушка під важку долоню хазяїна, чекаючи ласки. Літо зникло. Не чутно було попискування незмазаної педальки велика, а відсунута дошка на запиленому недобудованому вході на горище завмерла на останньому цвяхові, мов зламана діафрагма старого фотоапарата.